Вітаю, друзі! Сьогодні 21 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму в мережі АНТС. І я додав би, що от Ілля, він фінансист і економіст. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю вас.
Я чому наголошую на цьому, друзі, хто нас зараз дивиться, що Ілля саме фінансист і економіст, тому що ми будемо говорити, я попросив його про це сьогодні, про економічну складову війни Росії проти України і дотичність до цього процесу економічної складової наших партнерів, американців та європейців. Учора, коли Дональд Трамп коментував готовність Сполучених Штатів Америки ввести додаткові санкції, мовляв, про це просив його Зеленський. Він сказав, я сам, мовляв, розберуся, коли мені вводити ці санкції. Але державний секретар США Марко Рубіо сказав, що ми не послаблювали їх. Направду це так і є. А вчора, після ухвалення 17-го санкційного пакету Європейським Союзом проти Росії, ну, який я назвав сміхотворним, Андрій Сибіга, очільник закордонного відомства, попросив Європейський Союз вийти за рамки цього 17-го пакету, і він звернувся з пропозицією знизити стелю цін на нафту російську до $30. Майже, ну не майже, вдвічі від сьогоднішніх 60. І британці там ввели санкції проти тіньового флоту. От я хотів би вас, пане Ілля, зараз запитати, скажіть, будь ласка, наскільки є потужним 17-й санкційний пакет, хоча я там не бачив такого жодного повідомлення з боку європейців, що він потужний, але по факту є. Що може бути в 18-му санкційному пакеті? Ну і далі ми вже поговоримо про те, наскільки ж багато санкцій вводили різні країни по відношенню до Росії, де тут зараз золота середина.
Ну, я приєднаюсь до тих, хто не говорив, що цей пакет потужний, але і сміхотворним я би його також не назвав, тобто воно десь посередині. Пояснюю, дійсно, там суттєво розширили кількість суден, які попали під санкції. Але якщо ціна на нафту вже об'єктивно нижче $60, то це означає, що спокійно грецькі, кіпрські, там інші, відповідно, кораблі можуть перевозити цю нафту без жодних проблем. Тобто дисконт, який формувався в тому числі через вартість перевезення, транспортування нафти, він по факту буде зменшений. Тобто він складав условних там 12-14 доларів від марки Brent, а тепер він може складати там 8-10 доларів від марки Brent. Чому? Тому що зараз є спокійна можливість і страхування, і відповідно це буде дешевше, і транспортування це буде дешевше, і так далі. Тобто в цьому ключі є можливість скористатися тому, що ціна на нафту об'єктивно стала нижче $60, тому що $60 по факту не працює.
Тобто, якщо ми не бачимо в певній середньостроковій перспективі якихось факторів, які би штовхнули ціну на нафту вище за $60, то це означає, що ці фактори, вони є, ну, ці санкції, вони є такими фіктивними, вони не будуть діяти. А разом з цим там є певні такі цікаві кроки, зокрема персональні санкції проти окремих підприємств, які знаходяться і на території країни-агресора, і за межами, які поставляють ті комплектуючі, а також вдарили нарешті по фінансовому такому гаманцю Путіна. Це Сургутнефтегаз, і ця компанія, вона дуже цікава. Ось, і має пряме відношення до Путіна, то якраз свого часу ми знаємо, хто завжди озвучував позицію з боку Кремля, які санкції не варто впроваджувати, або кого не варто включати, зокрема, в санкційний список осіб, то це завжди був Орбан. Орбан і Фіцо. І от в контексті цього вони, звичайно, на цьому наполягали. Я дуже здивований, побачивши цю кампанію там. Тобто, іншими словами, тут все ж таки не можна сказати, що він сміхотворний. Але тут, так знаєте, трошки, скажімо, там прикрутили, але все одно дихати можна спокійно. Повністю підтримую цю ініціативу щодо зменшення порогу. І да, дійсно, якщо ви зменшите до $50 і воно там буде коливатися, це ж легко маніпулювати. Тобто ви маєте знизити однозначно суттєво нижче поточної ціни. Тим паче, що рішенням G7 передбачений цей механізм. Тобто не треба збиратися всіма країнами G7 і відповідно голосувати те, що ціна на нафту має бути там, условно говоря, $40, хоча б $40. Тобто ви можете спокійно це зробити, ви в своєму санкційному пакеті 2022 року передбачили цей механізм. Ну, просто його використайте. Урсула фон дер Ляєн, вона якраз про це і говорила, що вони готові знизити. Але наскільки? Ну, якщо ви знизите до 50, ну, це суттєво якось не погіршує ситуацію Росії. Тому треба знижувати радикально. І $40, ну окей, $30, я так думаю, ми вирішили вже закрутити гайки по повну, але навіть і $40 воно вдарить по російському бюджету. Тому в цьому ключі це, скажімо так, такий слабенький, але середнячок такі санкції, які просто десь там, знову ж таки, укололи, зробили боляче, але не зробили так, щоб ця війна зупинилася. Що треба робити тепер з приводу посилення санкцій? Зокрема, декілька разів Мерц заявив про те, що канцлер Німеччини з приводу того, що він буде тиснути в тому числі і на фінансовий сектор. От в 17-му пакеті взагалі немає нічого про фінансовий сектор. А там, ну, реально, якщо ви припините можливість здійснення розрахунків і ведете санкції проти всіх банків, то, наприклад, у того ж самого Орбана і Фіца не буде фізичної можливості купувати російську нафту і платити за російський газ.
Це також касається торгівлі. Так, зараз Росія здійснює частину своїх розрахунків золотом. А ми бачимо це по дуже чіткій позиції, як золото пропадає з фонду національного добробуту і з'являється шляхом збільшення золотих запасів у Китаї. І ми розуміємо, що Китай при такій ціні золота, який він зараз є, ну він би так не заходив. Тобто це точно є російське золото, яке виходить від Росії до китайської скарбниці. А далі потім вони дуже багато розрахунків здійснюють криптовалюти, але навіть не зважаючи на все це, це ви можете розраховуватися з якимись такими сумнівними компаніями, які готові приймати цю криптовалюту. Але всі інші це не приймають. Тобто, іншими словами, вам потрібно все ж таки можливість, щоб ваші банки були включені в світову банківську систему і мали можливість здійснення розрахунків. Ну, поки що цього нема. І взагалі, ну, тут є ще достатньо можливості для того, щоб тиснути на Росію, для того, щоб вона припинила. Знову ж таки, незважаючи на те, що, можливо, вже давлять більше, ніж, наприклад, в перші роки, але все одно недостатньо. Постійно прораховують та не втратимо ми сильно від цих санкцій, які є. Ну і, звичайно, я відверто розчарований позиції Трампа після цієї розмови, хоча очікувано розчарований, але дуже би хотілося, щоб він, звичайно, тиснув на Росію і зараз би застосував санкції. Фактично він підтвердив про те, що Росія недоговороздатна, вона чекає капітуляції, вона чекає миру, ну, від Трампа жодних позицій не прозвучало. Тому, незважаючи на те, що всі санкції, які були введені до, вони залишаються, але тут Рубіо трошки, скажімо так, схитрив. І поясню чому. При Мінфіні діяла доволі таки експертна і якісна група, тому що користувалися цим матеріалом, я в тому числі, а це з приводу того, як обходять санкції. І на основі цього дуже точечно, дуже правильно обмежували потоки товарів подвійного призначення, фінансові потоки і інші також потоки, на яких заробляла російська економіка коштів, надавали відповідну інформацію, і це було дуже корисно. Трамп прийшов і вже протягом першого свого місяця він розпустив цей відділ при Мінфіні. Тому так, санкції ви не послаблювали, але ви прибрали тот відділ, який відслідковував, як Росія обходить ці санкції. Тому він, ну, окей, добре, не збрехав, сказав правду, але не сказав всього. Тобто, коли ви ліквідували цей відділ, ви надали можливості просто-напросто Росії спокійно обходити санкції.
У мене тоді наступне запитання. <clears throat> Я погоджу з вами, що зараз Сполучені Штати Америки зайняли таку позицію. Ми санкції вводили, ми їх не скасовуємо. І тут фактично Україна апелює до Європи. Вони готують 18-й санкційний пакет, про який я ще хотів би вас запитати, що ви там очікуєте, але, от, пане Ілля, а як тоді оцінити оцю історію, що торговий оборот, ви, звісно, мене можете поправити в цифрах, але те, що я знаю, Сполучених Штатів Америки Росії за 24 рік складає 3,5 мільярди доларів, а Європейського Союзу і Росії складає понад 67 мільярдів євро. Ну, як кажуть в Одесі, це дві суттєві різниці. То чиї санкції сильніші? Хто з Росією торгує? Сполучені Штати Америки чи Європейський Союз? Хто має більше вводити санкції зараз на цьому етапі проти Росії? Чи може просто Європа має наздогнати як мінімум США в санкційному тиску на Росію?
Дивіться, тут неправильно оцінювати, я поясню чому. Зокрема, наприклад, якщо у вас там товарооборот був 10 мільярдів доларів і став 3 мільярди доларів, ви нанесли збитки для російської економіки лише тільки на 7 мільярдів доларів. Якщо у вас товарооборот був 800 мільярдів доларів, или там, ну, я не пам'ятаю, але, по-моєму, біля 400 мільярдів доларів, більше 400 мільярдів доларів був оборот. А зараз стало 67 мільярдів доларів. Тобто, іншими словами, ви нанесли збитки російської економіки на 330 мільярдів доларів. Тобто, треба порівнювати не просто поточний стан, а треба дивитися, наскільки, при тому в дуже таких, ну, скажімо так, складних для сприйняття сферах, поясню яких, це постачання енергоносіїв, наприклад, втрата Європейського Союзу, а конкретно німецької економіки від того, що вони відмовилися повністю від російських енергоносіїв, складає біля трильйона доларів. Біля трильйона доларів. Це стосується і прямих втрати, це стосується і здійснення інвестицій, які вони мали здійснити для того, щоб приймати альтернативний газ з інших джерел, той же самий американський, катарський і так далі. І так само це стосується те, що були втрачені певні робочі місця. Німецька економіка була на стадії фактичної, ну, вже така, вже мала скатитися в рецесію, тому що падіння вже проявлялося в окремих місяцях, в окремих кварталах. Тому в цьому ключі все ж таки Європа набагато більше втратила, ніж Америка. Тому чиї санкції більш дієві, я би брав не через поточний стан, а через того, наскільки ми відповідно нанесли збитки для російської економіки. І ще один такий аспект, який залежить в тому числі від України. От з цих 67 мільярдів за 2024 рік основну частину забезпечили газ і нафта.
І частина це був LNG газ, там ми не маємо ніякого відношення, а частина газу це був газ, який йшов через українську територію. Як результат, ми транспортували газ, і за цей газ, відповідно, платили там Орбан, Фіцо, вони платили за цей газ і, відповідно, збільшили цей товарооборот, воно попадає в статистику. І те ж саме стосується нафти. Ми досі на третій рік війни продовжуємо транспортувати російську нафту до Європи. А це, на хвилиночку, 6 мільярдів. От загальна сума, скажімо так, скільки через нас проходило, скільки ми давали в цьому товарообороті, 12 мільярдів доларів. Тобто із 67 там мільярдів, 12 мільярдів – це ми забезпечували товарооборот Європи з Росією. Тому, знову ж таки, питання до нас. Чому ми досі продовжуємо цей транзит нафти? Тобто від газу, слава Богу, відмовилися, незважаючи на певні рухи, які відбувалися в українській владі, а від нафти ми досі не відмовилися, ми продовжуємо транспортувати російську нафту до Європи. Тому, знову ж таки, санкції діють також скажу окремо, по LNG газу. А ці газові видобувні скважини, вони звільнені від оподаткування на арктичному шельфі. Як результат, там надходження до російського бюджету є мінімальними через інші податки, податки на заробітну плату і так далі, але нема там плати за надра, ДПІ, і там нема відповідного податку по прибутку. Тобто, іншими словами, в цьому ключі там є певні пільги. І це хоч і продається, тобто російська економіка нібито отримує ці кошти, і плюс ще в цих об'єктах там іноземці на 50%, французи і китайці. Як результат, половина з тих прибутків, які отримуються, отримується частина Європейський Союз, частина отримується китайцями. Тому в цьому ключі все ж таки, хоч і заробляє Росія, але бюджет отримує по мінімуму від продажу цього газу.
Якщо по газу, можливо, і так, <clears throat> але загалом цифра від цього не змінюється, вона меншою не стає. 67 з лишнім мільярдів євро по факту є.
Ні, я просто говорив про співставлення, щоб хто більше відповідно наніс збитків.
І я перепрошую, пане Ілля, перепрошую, я буквально закінчу думку, але вважаю, що не зовсім <clears throat> нас зрозуміють українці, коли ми будемо порівнювати цифри із втраченими життями. Бо це навіть не те, що там високопарні слова, це по факту так і є. Сьогодні Європа фінансує війну Росії проти України. І це не ми фінансуємо, а те, що ми постачаємо, продовжуємо нафту до Росії, так це ж відбувається під тиском Європи. Тому от в мене наступне запитання. Яким може бути рішення наступне Європи у 18-му санкційному пакеті щодо Росії, аби все-таки послабити їхні спроможності і не отримувати до державного бюджету жодної копійки для того, щоб вони фінансували війну? Маю на увазі з боку Європейського Союзу.
Ну, по-перше, я так повернусь, я погоджуюсь. Наприклад, якщо ми візьмемо 2022 рік, Незважаючи на заморожені російські активи на 350 мільярдів доларів, Європа заплатила за енергоносії Росії, якщо не помиляюсь, більше 480 мільярдів доларів, із яких більше половина – це чисте надходження до російського бюджету. Тобто вони фактично дали ресурс для Росії, щоб вони спокійно воювали весь 2022 і частину 2023 року.
Так.
Тому тут я погоджуюсь не в конкретний момент, а от, наприклад, якщо брати всю частину повномасштабного вторгнення. А що треба робити? Ну, на моє переконання, перше, це питання порушення логістики. Пора вже заборонити проходити судном, які перевозять російську нафту через територію, через територіальні води Європейського Союзу. Закрити фактично Балтійське море і закрити Чорне море. Це одразу поставить на місце і обмежить можливість покупців. Це раз. Тобто це вже треба напряму робити, тобто судно, яке заходить, забороняємо відповідно далі просуватися, і там є частини моря, де фактично не пройти територіальними водами неможливо. Особливо це стосується Балтійського моря. Далі потім, це говорили з 2022 року, це відключення російської банківської системи від SWIFT. Говорили, говорили, так і не зробили. А далі потім, третій момент, це включення, це стосується, скажімо так, те, що могли зробити. Далі ще один момент. Це вже ФАТФ, це організація, яка визначає боротьбу з відмиванням брудних коштів, зокрема, в тому числі отриманої від тероризму, продажу зброї і так далі, наркотиками. А в цьому ключі включення Росії би в цей список, чорний список ФАТФ, обмежив би для всіх нормальних банків здійснення розрахунків. Тобто це додатковий удар навіть до тих, хто там не має можливість здійснювати розрахунки не через SWIFT. Тобто банківську систему фактично можна було б повністю російську заморозити. Ось. І нарешті, якщо в шахедах, які летять по Україні, майже 40% це американські комплектуючі, то виникає питання, що ж у вас за санкції такі диряві, що Росія і свої ракети, і в шахеди має можливість отримувати ваші комплектуючі. Там, от ми часто говоримо, що Китай співпрацює, там поставляє певні комплектуючі, але Китай не на першому місці, якщо не помиляюсь, там на третьому місці по складу тих комплектуючих, які використовуються в їхній зброї.
На першому місці американці, на другому місці, якщо не помиляюсь, там чи німці, чи швейцарці, і там далі потім китайці. Тобто, іншими словами, контролюйте ваші комплектуючі, відповідно, розслідувати ланцюжки. А і ще в 2023 році я пропонував зворотній елемент санкцій, тобто створити певний білий список отримувачів продукції подвійного призначення і по відношенню до тих, чия продукція, кому ви поставили, а потім вона попала, наприклад, в зброю, яка воюється проти України, то ця компанія просто викреслюється і не має можливості купувати продукцію. Тобто від зворотнього не накладати санкції на тих, хто порушує, тому що зареєструється друга, третя фірма, буде інший ланцюжок через Об'єднані Арабські Емірати і так далі, там через Казахстан, Білорусія, Китай і тому подібне. А якраз більше працювати через білий список.
Пане Ілля, ну, будемо дивитися, звісно, побачимо, які там будуть санкційні рішення у 18-му пакеті. Складно зараз сказати, я тут з вами погоджуюся. Ми просто констатуємо по факту те, що відбувається. З огляду на ту ситуацію, яка нині от є, так, тому що 18-й я не очікую, що швидко ухвалять. Трамп сказав, ми на паузі, так, ми не скасовуємо, але не вводимо додаткові. За умов нинішньої ситуації, російська економіка, наскільки вона є, ну, ми знаємо, що нестабільною, здатною забезпечувати війну такої високої інтенсивності, і як довго зможе Путін, ну, підтримувати такий темп війни в Україні?
Необхідні ресурси для війни. Тобто, трудові, наприклад, людські ресурси. От на минулому тижні їхня статистика засекретила дані про народжуваність, про демографію. Тобто лише тільки загальна інформація, вона фактично дає можливість робити певні висновки. І це все, що засекречується, це робиться, розуміючи те, що там є факти, які показують Росію слабкою. Демографія є проблема у Росії. При тому, що вони там трошки маніпулюють з мігрантами, ці скачки абсолютно незрозумілі, говорять про те, що вони намагаються якимось чином таким вирівняти цю ситуацію. Це перший момент. Тобто людський ресурс також виснажується. Якщо вже по Москві, по ночним клубам, ну там по ночним, по спортивним клубам їздять їхні поліцейські, то це знову ж таки росгвардійці, то це означає, що вже ресурси закінчуються, це трудові ресурси, тобто є певна проблема. Далі потім фінансові ресурси. Тут складніше, тому що я все ж таки розглядаю ту можливість, що Росія може перетворити свою економіку на повністю закритого типу, військову економіку. Тобто навіть зараз вона не є повноцінно військовою.
А що це означає? Коли люди по факту вони працюють за кусок хліба, там, за їжу і виділяються лише тільки основні потреби для життя. Тобто не виплачується, як зараз, заробітна плата, а фактично знаходяться в такому закритому режимі, працюють на закритих підприємствах. Можуть це вони зробити, як це було свого часу у Другій світовій війні? Та, можуть. Я в це вірю, ну, це враховуючи, наскільки там сильний репресивний апарат, вони це можуть зробити. Тому з ресурсами бюджету, незважаючи на ті проблеми, які є, вони зріжуть, скоріш всього, витрати інші, соціальні допомоги, там, фінансування лікарень, фінансування освіти, там інші капітальні вкладення, ніж будуть зрізати витрати на війну. Тому в такий розвиток подій я не вірю, тобто вони ще можуть викачувати гроші, навіть компанії, є ще деякі компанії, яких можна націоналізувати їх дохід. Вон нещодавно у Райффайзенбанк Аваль просто-напросто, ой, без Аваль, перепрошую, Райффайзенбанка забрали 1,5 мільярда доларів і перерахували відповідну компанію. Тобто це у них репресивна система, компанії ще працюють, є у кого забирати гроші. Але є проблема іншого плану, банківська система. От я бачу, що банківська система дуже слабка. Деякі банки, крупна система утворюючих на сьогоднішній день, вони потребують декапіталізації, це раз. Багато хто не виконує нормативи, із 11 6 банків не виконують нормативи. І це все поступово нарощується. У них буде збільшуватися кількість неповернення кредитів, а несвоєчасне повернення – це вдарить уже по іншому плану, по платоспроможності банків. А платоспроможність банків – це прямий шлях до банківської кризи. Тут шанси я оцінюю як достатньо високі, на рівні 60-80%, а до кінця цього року банківська криза. По виробництву, незважаючи ні на що, вони вже виробили ланцюжки поставки і зброю вони будуть робити. Вони будуть робити і дрони, вони будуть робити і ракети. Так, у них дуже слабка можливість відновлювати, там, робити танки і робити військову техніку, я маю на увазі, яка перевозить. Але по цим видам зброї, ракети, дрони, у них все нормально. Тобто закидувати, тероризувати нас вони можуть іще довго.
Тому я не випадково, знаєте, хотів з вами обговорити, наскільки сьогодні Європа готова далі тиснути із американцями, чому зараз відбувається саме така не дуже приємна для нас історія, бо на цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, якихось точних даних про те, коли може бути посилений тиск санкційний на Росію, немає.
Будемо сподіватися, що все-таки українська влада достукається. І мені приємно від того, що вчора, наприклад, почитав повідомлення від закордонного відомства України, яке чітко каже європейцям: давайте щось робіть більше, ви маєте це зробити. Пане Ілля, на цю хвилину пропоную все-таки поставити три крапки, тому що тема, як на мене, архіважлива. Чому? Оскільки саме економічна складова визначає спроможності Росії і фінансово, звісно, воювати далі. Ресурси, ті, про які ви щойно згадали, вони справді важливі. Якщо одних досталь, то інші можна обмежувати. І це можуть зробити наші партнери. Друзі, всім, хто нас дивився, також хочу подякувати і за те, що ви були з нами, бо те, що ви переглядаєте відео, допомагає нам доносити цей контент ширшому загалу. А тут Ілля, ну, реально дав дуже об'єктивний аналіз того, що відбувається. Спасибі вам.
Дякую.